Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги хочу показати на свій YouTube канал автомобілі, електромобілі, це Audi e-tron, які маємо в наявності вже і зараз. Отже, всі 4 Audi e-tron, це в нас всі 95 кВт, тобто Audi e-tron 55. Досить і досить хороші комплектації по цінах 42 850, значить 39 650, 37 500 і 38 500 ось цей, друзі, білий. Розкажу, що по комплектаціях, що по цінах. Отже, перший Audi e-tron, це у нас 2021 рік, 70 тисяч пробігу. Машинка, в принципі, повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Машина у нас на самій топовій оптиці Digital Matrix. У нас машинка в S-Line, в Black пакеті, Black пакет плюс. Значить, ноздрі, омивачі, нічне бачення. До речі, самі найкращі диски. Так, 21 розмір. Все лобове, все ціленьке. До речі, в цій автівці є два порта зарядки, є панорама. Це в нас, друзі, є спортбек, ось така лялечка. Приїхали, побачили, купили. По салону зараз я вам покажу. Так, є комфортний хід. Салон має амбієнт підсвіточки. Так, салон ось такий риженький, чорна стеля. Так, машинка в нас на асистентах, є пам'ять, музика, значить, теж присутня, електросидіння. Так, оце все у нас, друзі, виглядає. Музика Bang Olufsen. Є адаптивний круїз та багато-багато іншого. Ціна складає 42 тисячі 850 доларів, 70 пробігу, вже 71. Ось така лялечка. Дуже-дуже достойний автомобіль і, в принципі, за мега і мега адекватні кошти. Наступна автівка це в нас теж, це в нас 2022 рік. Значить, 70 тисяч пробігу. Теж в блек пакеті. Нічного бачення немає. Тут у нас не Digital Matrix, просто матрична оптика. У нас вже диски ось такого класного, в такому чорному стилі. Заводське тонування, теж спортбек, теж є панорама. Так, Теж є комфортний вхід, але бачимо, що тут трошечки вже інший салон, він комбінований. Тут вже не чотирьохзонний клімат, а двозонний. Амбієнт підсвітка є присутня. Так, машинка має мертві зони, стеклопідйомники. Так, тут у нас вже звичайний круїз, пробіг 70 500 кілометрів. Все присутнє, механічні сидіння. Так, S-Line зовнішній, S-Line внутрішній, але це, друзі, теж є спортбек. Дуже класний колір, ну і адекватна, вважаю, ціна. Наступна автівка це в нас, значить, 2021 рік. Значить, це в нас e-tron S. Тут вже, як попередні, не по два електромотори, а власне три електромотори і кінських сил не 408, а 503. У нас теж Black пакет, у нас S-Line, у нас камери 360, у нас матрична оптика, у нас вже тут такі стильні диски 20-го радіусу. Це у нас e-tron, значить, це в кузові спортбек. Теж заводське тонування. А тут, напевно, немає комфортного входу. Зараз ми попробуємо. Так, це не всі. Ну, попробуємо. Напевно, сіла батарейка. Так. Зараз перейдемо. Так. Це ось це. А, от є e-tron S, перепрошую, нічого не сіло, все окей. Так. Так. Зараз. До речі, по ключиках e-tron S, так? В нас пам'ять сидінь, у нас амбієнт підсвіточки немає, у нас електросидіння. Пробіг 115 тисяч. Так, носить там чорна стеля, всі машинка на асистентах, досить і досить все гарно виглядає. Не зрозуміло, чого не відкривається.
Дверка ось. Так. Ось так все виглядає. Досить і досить хороший автомобіль. До речі, він теж без підкрасу і за мега і мега адекватні гроші. Вважаю, що на сьогоднішній день це одна з найдешевших есок, що є на продажу. Ну і ось така лялечка, білий етрон. Це у нас 2021 рік, вже 101 тисяча пробігу. Машина в дуже класній комплектації. Ціна 38 500. Це саме так, класні диски, жовті супорта, матрична оптика, камера 360, нічне бачення. Тут вже немає S-Line, бачите, по ноздрях. Якщо ось тут ноздря великі, тут вже маленькі. Тобто це не S-Line, є панорама, і це є, друзі, звичайний етрон. Тут є теж комфортний вхід. Зараз знайдемо ключики. Ось тут все виглядає у нас. У нас таких чохлах. Так. Напевно, якась дівчина їздила. У нас тут салон амбієнт, підсвіточка. До речі, салон один з максимальних є. Значить, такий жовта строчка, пори. Так, під вентиляцію. Так, машинка затонована. У нас бенги, пам'ять. Ось як все виглядає. До речі, подивіться, 100 тисяч пробігу, як виглядає автомобіль вже і зараз. Ось така лялечка. Машинка на асистентах, до речі, затягнута в напу, проекція та панорама. І машинка теж повністю в рідній фарбі. Ось така лялечка. Тому, кого цікавить, можете заїжджати до нас на стоянку autotrade.cars.ua. Так, заходьте на наш сайт і саме більше знайдете інформації по цих автомобілях. Тому приїхали, побачили, купили. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Етрони в продажу. Запас ходу влітку до 400 км, взимку в районі 280. Тому вважаю, що це мега і мега адекватно. Автотрейд Cars.ua, чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо.